Представники громадських організацій, підприємці, юристи, депутати Каховської міської ради та небайдужі каховчани зібрались на зустріч з представниками Головного управління юстиції у Херсонській області, аби обговорити проблемні питання в роботі районного управління юстиції.
Сьогодні я приїхав по просьбі ваших жителів, ваших ініціативних, можна сказати, предпринимателів чи бізнесменів, які запропонували сьогодні зробити таку робочу зустріч і поспілкуватися в питанні, як нам краще далі жити і як би ефективно виконувати свої посадові і функціональні обов'язки працівникам Главного управління юстиції.
Як виявилось під час обговорення, найбільше місцеві жителі незадоволені роботою виконавчої служби. Наявність проблеми підтверджує міський голова Каховки Олександр Карасєвич.
На сьогоднішній день е, дійсно інститут виконавчої служби – це, кажуть, слабе звено в юстиції. По іншим підрозділам сьогодні претензій міської влади немає.
До роботи юстиції претензій немає, а от приміщення Каховського РАЦСу, де працюють реєстратори, ні жителів, ні міську владу не влаштовує. Але проблему обіцяють вирішити у найкоротший термін.
Ми готові взяти на себе е, проєктну документацію, часткове фінансування будівельних робіт. І хочемо, щоб сьогодні люди, які одружуються, які сьогодні реєструють малюків, приходили з задоволенням в цю будівлю. Місце і бажання є.
Присутні на заході по-доброму були здивовані приїзду начальника головного управління юстиції у Херсонській області Олега Предмєстнікова. Говорять, що не кожен керівник готовий спілкуватися з населенням та ще й допомагати у вирішенні проблем. Адвокат Сергій Яковенко запропонував, щоб місцеві представники юстиції брали приклад з колег та й самі почали проводити зустрічі з каховчанами.
Для нас это редкость, чтобы областные руководители приезжали к нам в город, давали подробное разъяснение о своей работе, ориентировали о направлениях. Мы хотели бы теперь, чтобы руководители нашей исполнительной службы э, периодически проводили встречи на уровне с общественностью, вот, в органах местной власти, приглашали людей, приглашали тех же жалобщиков, приглашали должников или как э, лиц, которые взыскивают долги, э, вели дискуссии по поводу того, чтобы принимали информацию на действия своих исполнителей и делали выводы уже на месте, чтобы не приходилось гражданину или жителю города жаловаться на областной уровень, на то, что происходит здесь.
На необхідність проведення таких двосторонніх зустрічей наголосив депутат Каховської міськради Максим Приходько. Адже за час спілкування у робочому порядку були знайдені шляхи вирішення проблемних ситуацій, які на місцевому рівні відкладались протягом багатьох років у довгий ящик.
Мы э, даже несколько э, вопросов городских, которые зависли уже года- годами, мы не могли решить, мы решили тут буквально э, в коротком вот таком деловом рабочем формате за пятнадцать-двадцать минут.
Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Plus».